В останньому випуску програми в цьому сезоні ви побачите: Чемпіонат України. Аперкот на виїзді перемагає Львів Холод. Чемпіонат Волині. Шанс Авто срібний, Надія бронзова. Кубок Вищої ліги Луцька. Другий міський трофей Надії. Кубок Луцька. Перемога Волинягротеха з другої спроби.
Ковельчани втрутилися у боротьбу за місця у плей-офф. У Львові Аперкот дещо несподівано обіграв Львів Холод з рахунком 6-5. Ще у першому таймі гості своїми діями наголосили, що легко опонентам не буде. На чотири голи у виконанні Миколи Грицини ковельчани відповіли влучними пострілами Віталія Кашуби, Петра Мороза та Олександра Портянко. У другому таймі Іван Портянко зрівняв рахунок, але Василь Денис знову вивів львів'ян уперед. Ось тут своє вагоме слово і сказав Іван Данилюк. Кращий бомбардир чемпіонату вистрілив дуплетом, приніс Аперкоту перемогу, а сам сягнув позначки у 100 голів у першій національній лізі. З цією подією ми і вітаємо Івана.
В останньому матчі чемпіонату області на майданчику Ковельської ДЮСШ зійшлися прямі конкуренти у боротьбі за срібні нагороди – «Шанс Авто» та «Надія». Дворазовий володар чемпіонського титулу на власному майданчику приймав діючого чемпіона міста Луцька. Команда Олександра Мороза в рідних стінах виявилася більш мотивованою до перемоги, аніж суперник, на якого ввечері чекав фінал Кубку Вищої ліги обласного центру. Шанс Авто стараннями свого одвічного бомбардира Володимира Бобилєва ще у першому таймі практично зняв питання щодо переможця поєдинку. П'ять голів капітана бордових стали прикрасою напруженого поєдинку і забивалися на будь-який смак. Гості прийшли до тями лише у другій половині зустрічі, але лише за рахунку 0-8. Роман Кондюх таки пробив Павла Чемериса і до кінця зустрічі зміг оформити хет-трик. Цей факт трішки підсолодив гіркоту поразки Надії, яка за підсумками чемпіонату стала бронзовим призером. А підсумкові 10-3 на користь ковельчан стали підтвердженням футзальних компетенцій клубу «Шанс Авто», котрий навіть експериментальним складом здібний добиватися результатів. Особливо слід відзначити черговий бомбардирський здобуток Володимира Боболєва, який встановив черговий рекорд, забивши 8 голів в одному матчі. Лауреат Волинського стрільця продовжує приємно дивувати прихильників футзалу і по праву входить до числа найкращих мініфутболістів Волині.
Протягом вікенду остаточно визначилася доля останнього міського трофею в рамках розіграшу Кубку Вищої ліги Луцька. «Надія» до звання чемпіонів міста додала титул володаря Кубку ліги, що розігрується за підсумками міського чемпіонату. У фінальному поєдинку Кубку Вищої ліги зійшлися принципові суперники за підсумками сезону «Надія» та «Будівельник». Незважаючи на поразку у Ковелі, підопічні Віктора Ривка на фінішний поєдинок вийшли відмобілізованими. Чисельні глядачі на трибунах побачили дещо інший футзал у виконанні Львівського легіону. Замість традиційної гри в 5 польових гравців «Надія» запропонувала позиційну гру на контркурсах. Жовто-сірі виклик прийняли і на кожну атаку намагалися відповісти швидким випадом. Але до перерви вболівальники голів не побачили. Долю ж поєдинку визначив один єдиний м'яч, забитий на 32-й хвилині матчу. Складну комбінацію номінальних господарів майданчика потужним ударом завершив Роман Кондюх. Його гол став переможним, і «Надія» до комплекту золотих нагород чемпіонату міста додала Кубок Вищої ліги Луцька.
По-перше, дякую <clears throat> вашій федерації, що запросили, дали можливість нашим таким футболістам, як зі Львова, дати можливість пограти в вашому чемпіонаті, чемпіонаті Луцька, чемпіонаті Волинської області. Ну і хотів сказати в загальному про чемпіонат, що він вразив мене. Вразив мене тим, що є у вас на Волинській області дуже пару хороших, сильних команд. І це довело, що на Волинську область, чемпіонат Волинської області виграв команду «Будівельник», чемпіонат міста виграла команда «Надія», чемпіонат міста Луцька. Ну, в фіналі міста грали, в фіналі <clears throat> Волинської області грали команда «Піддубці» і «Волинь Агротех». Тобто всі команди, весь рівень команд дуже хороший. Ну, але маленький є підтекст, що для міні-футболу ще трошки треба підсилити, ну, ваш чемпіонат треба підсилити ще такими гравцями, може, кожну команду такими, як, ну, зі Львова, Рівенської області, Івано-Франківської області і тому подібне.
В минулому розіграші Кубку Луцька колектив Анатолія Бартощука на шляху до омріяного трофею зупинив «Кораблик». В цьому сезоні Волинь Агротех підійшов до звітного матчу в повній бойовій готовності і з бажанням перемогти. На шляху до цього матчу поза бортом турніру було залишено Пако, Володимирівку, Колос та Шанс Авто. Останній бій був надзвичайно важливим і для піддубців. Колектив Анатолія Горбатюка мав змогу не залишитись в цьому сезоні без нагород. І хоча позаду були ігри проти таких команд, як Радька, Мас-Агро, Наш Край та Вотранс, двобій з друзями-суперниками мав надзвичайну вагу. Зрештою, все і відобразилося на результаті основного часу гри. Зайвий раз гравці обох колективів не поспішали до воріт опонентів. Усі атаки ретельно готувалися, кожний випад завершився ударом. Надто великою була ціна помилки, адже вирішити долю поєдинку міг один єдиний гол.
Перше взяття воріт відбулося на початку другого тайму, хоча наприкінці першої 20 хвилинки міг відкрити рахунок Валентин Кривицький, який схибив з дабл пенальті. Зрештою, на 21-й хвилині арбітр матчу призначив пенальті, який чітко виконав капітан Агротехів Вадим Вознюк. Протримали свої ворота сухими білосині недовго. За 7 хвилин Андрій Полтавець відновив рівновагу і змусив фан-групу з Піддубців вибухнути оваціями. На цьому гольові події в основний час гри було завершено. Наступні голи команди забивали вже з 6-метрової позначки, і тут ціна помилки виросла до розмірів титулу «Володар Кубку Луцька». І припустилися її представники Вищої ліги Луцька. А ось віце-чемпіон обласного центру в першій лігі Андрій Рижановський свій шанс використав і вже за кілька секунд перебував в обіймах товаришів по команді. Волинь Агротех з другої спроби здобув Кубок Луцька.
Всяке буває в житті. Хтось виграє, хтось програє по пенальті. Але хотілося подякувати команді Піддубці за хорошу гру. Було дуже страшно бити вирішальний пенальті, як всім, напевно. Але вже так склалось, що підійшов, попав та й забив.